Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму першому драфті у FIFA 23 Ultimate Team. Саме зараз відбудеться перша моя побудова драфту за новою системою зіграності. Перші матчі будуть зіграні і перші забиті голи. Ну і пропущені. Сьогодні ми будемо дивитися матч України з Шотландією, але в паралельних групах є теж свої питання, і в одній з таких, наприклад, Португалія зіграє з Іспанією, і вони вирішать, хто з них отримає слот у плей-офф Ліги Націй. Favbet чекає ваші прогнози на цей та інші поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Перший драфт у FIFA 23 Ultimate Team. Схеми. Важливий дуже момент. 4-3-3, 1-2, 1-2, широка. Добре, зіграє в 4-3-3, нехай. Сональду! Одразу інформом, але Гуву. Ого, цікавий вибір. І Неймар. Ого, я навіть Неймара одразу не побачив. Сон вже відпадає. Є Неймар, є Гуву. Три зірки Вікфут. Неймар, я Неймар. Поїхали. Герої ще будуть. І Лео Мессі! Ха-ха! Неймар і Мессі. Поїхали! Ренату Санчеш, ПСЖ. Це прекрасно. Драфт дуже серйозний. Секо Фофана. Я готовий. Мета-команда якась. Маркос Лоренте. Я думаю, візьму його. Там буде видно далі. Араухо. Якщо буде ще хтось з іспанської прем'єри, то вже в них точно буде. Серджі Роберто. Ну от, наприклад, дуже непогано заходить, враховуючи Лоренте і Араухо. Я його і візьму. Не буду дивитися на цифри Семеду. Калулу. Люк Шоу. Берчиче. Берчиче добре зайде, я думаю. До дупи. Але є ще ось цей чудачок, він теж зайде. Лукас Васкес, а це ще прикольніше буде, ніж Серджі Роберто, мені здається. Ну, Неймар отримає третю хімію. Але я візьму за, бо мені потрібний буде бігунок з запасу. Капдевіла! Вау! Але ще є Навас. Навас, який дасть третю хімію для Мессі і для Ренату, напевно. Наваса беру, щоб голкіпер нас тягнув. Він ще й забустив Фофана. Вау, Маласі який. К'єза це навіть краще, ніж За, напевно. Джо Кол. Як би сказав Вілат, Джо Гарт. <laughs> Харт. Але як мене Вілат гарно задусив? Гаррі Поттер, а не Харрі Поттер. Та катастрофа з тими Г і Х. Не називайте мене, будь ласка, Гендерсоном. Гаррі Магуайр. Ну, непогано, мені здається, але Антоніо це провал. Хоч з якоюсь хімією там мати Антоніо, але можливо тренер буде, який підтягне зараз АПЛ плюс один хімію. Дякую, Тен Хаг. Я його і візьму собі. Тут ще можна змінити місцями, бо Фофана в мене буде такий яскраво виражений опорник. Перший мій суперник у FIFA 23 Ultimate Team Draft. Покажіть мені його команду. Так, тепер ми будемо на команду суперника дивитися на початку матчу на полі. Ось тут. Ось його команда.
Де Брюйне, Забіцер, Бруно Фернандеш, Гову, Обамеянг, він у вузькій схемі. Ми граємо з якимось грещиком 98-10, і він, увага, панове, крос-платформа. Перший матч крос-платформи у FIFA 23. Я не знаю, там, правда, Xbox чи ПК, але... Слухайте, так приємно було проти ботів на легкому рівні грати. Собі тішився, все вдавалося, а зараз тут можуть бути проблеми. Неймаріто! А Антоніо забиває, панове. А Антоніо забиває, він не хоче, щоб його зараз замінили. Але я мушу, вибач. Я мушу, і в мене тут зараз вийде К'єза. Дивись, щоб я тобі не показав, як підкати працюють. Добре. Гарний відбір. Ой, гарна помилка. Ай! Є, на халяві, не святкуємо. Почнемо у FIFA 23 Ultimate Team саме з перемоги, ну. Опа, ух ти! Оце навісна передача була топ. Лео Мессі з правої ноги. Дуже гарна комбінація і Неймаріто 4-0. Поле візуально зношується, бо де підкат цілий матч видно? Не знаю, можливо, тут от. Кого тут зарили, я вже не пам'ятаю. О, зараз покажу вам новий удар. Зовнішньою стороною стопи, то якраз звідси воно файно може піти. Але треба, щоб він відійшов від мене. І тоді на. Ага, не дали блок. Я мав на увазі ось такий удар. І попробував я новий удар запустити, і він влітає! 5-0, і ось він з L2 удар зовнішньою стороною стопи, враховуючи трейд Гову. Відверто слабкий. Лоренте. І це перша. Перша фірмова. В першому ж матчі FIFA 23 Ultimate Team. Так що постійно онлайн. Легкий гол. Тим часом сьомий гол. Він сам пробив зовнішньою стороною стопи. Це як новий удар, тут чітко видно ту анімацію. Вау, Браулін, Маркізіо, Максимен, 4-4-2. Та, тут новий матч почався, не розслаблятися, треба одразу увімкнутися, показати, хто вдома хазяїн. Я, Неймаріто 1-0. До речі, а є українською слово хазяїн? Господар все-таки. Ну, газда то ясно. Неймаріто! Ух, який сейв. Ай! Занесли той м'яч в ворота все-таки.
Гарно! Добре, Фофана, чудово заблокували, але розігрував суперник. Все-таки 2-0 не 8. А може він просто крутить, але... Фух, на халяві зараз він отримав свій шанс. Але пас! Ви бачили той пас? Ой, ні! Тихо, тихо, тихо. Ну, скотство, ну там мало бути перехоплення. З дуже сильними і цікавими стандартами. Оу. О, це було гарно. 3-1. Вільфред За. Як вивели його туди? Як вивели? Переключенням, що вони давали мікрофріз. Але ж був би дурний гол, якби залетів. Добре, що не залетів! Помилятись не можна, помилятись не можна! Але ж я не буду говорити багато, я фокус втратив, концентрацію. Бо мені пощастило зі штангою, треба було не втикати. Це нова гра, я не вмію її грати, не треба втрачати фокус і губити голи і різниці голів. Ми ж хочемо нагороди класні за драфти, для того треба вигравати, а не просто участь приймати. Але сила кікофу. 4-2 Неймаріто прибив суперника, я думаю, морально. Ну, це GG, питання тільки з яким рахунком. І схоже, що буде double five. Враховуючи попередній раунд. Ай, ай! Мені подобається дебют у новій грі. Два матчі ще ви виграти. Покажіть мені його команду. А чого ти навіть не хочеш дивитись на мій склад, а одразу скіпнути вирішив то? Ібаніс, Клостерман, ого, пеля в нього. О, яке лайно під Кріштіану Роналду. Жах, Кріш, дивись, не випачкайся. О. Чудово, 1-0. Отак от ми розіграли. То про сучасних футболістів такого не скажеш. Оу! Ренату Санчеш 2-0, чудово. Пахне фіналом, мені подобається це. Певна річ, я хочу одразу у фінал з першого ж драфту. О, як полетів. Курва. Фух, молодець. Не знаю, хто то був, Фофана, по-моєму, не Калулу. Який реф худенький, я в шоці. Скільки він важить? 47? А, це паняночка судить, вау! То не Монзуль? Але Неймар як тряпка, його так відтісняють легко, капець. Холланда так ти не відтісниш. Холланд на собі коней ще може потягнути в тій грі. В командах суддів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, заговорився. Втратив концентрацію, втратив перевагу в два м'ячі. Ні. Ай! Добре на вас, молодець.
А отак. Ух ти. Ух ти. Браво! Неймаріто, оце був прохід. Оце я ще вмію на дриблінгу трішки, га? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре. То якось так було по-дитячому і просто, що я не знаю. Абеді Пеле, вау. Просто на спині покрутив, пробив і все. Біда. Дякую на вас. Важкі хвилинки, я вам зараз скажу. Показати, як пенальті бити, хіба це складно? Для мене дуже і дуже-дуже просто. Чи є багато з вас тих, кому треба показати, як бити пенальті? Бо я можу навіть завтра гайд випустити. Добре. Вріж. Добре. Ну. Закінчуємо все. Ай! Грамотно. І в центрі. Ось він. Не туди. Сіле, сіле. З'їж. Треба то ламай. Є. Фух, ми в фіналі. Yes. Ну, в кінці стало трохи страшно, знаєте. Ха-ха-ха! Ходиш сюди. Бам! На лаву запасних. Але команда, яка Пікфорд у воротах. Пікфорд — це шанс. Пікфорд і Гомес — це просто чудово, що Магуайра їм не вистачає. А ось і мій перший гол. Маркос Лоренте. 1-0. Чудово розіграли, хлопці. Браво, команда. Давайте мені ще пак за 100к. Там офсайд, реф, реф. Добре. Але як поміж ніг зараз пас пройшов, то все одно страшно, знаєте. Ось він. Ай-яй-яй-яй-яй! Як же ж гарно зіграли! Ой, зле. Чудові блоки. Вистояли. Наш, наш, наш! Добре. І. Давай, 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 набирай! Набирай! І. Та не можна! Курва, не можна було це запороти!
Ого. А отак. О! Ай! Гол! На халяві! Я той удар натискав ще 0,8 секунди тому, коли зробив передачу від Лоренте, хотів пробивати, але сталося як сталося, там м'ячик якось залип на полі, і мій удар спрацював, і Неймар дав. Дав його тут з розвороту, де я вже і не планував, бо хотів би хоча б якийсь копьорн перед ударом зробити. Зайшло. Здалося, що градус для розвороту корпусу був не зовсім адекватним для такого удару. А хоча не треба заспокоюватись, якраз добре я його піддавлював тут в центрі поля, зустрічав одразу отак от. Отак, не давати думати, не давати дихати. Що за пас Мессі? Не може Мессі давати такі паси. Добре. Ну-ну-ну. Добре. І. Панове, то наш драфт. Є, суперник здався. Суперник здався, let's go. Не подивився, я кут, з якого Неймар пробив. Ну нехай. 7-1, 5-3, 3-2, 3-0. Є перші 4 матчі в новій грі, 4 перемоги і виграний драфт. Власне, що він мені принесе? Васкес. Що це таке? А як так може бути? Драфт — це зараз те місце, де мають давати класні паки. Дві Position Modifier, до речі, це картка, яка обвалилася повністю з виходом гри. Коли тільки web up був, то вони коштували тисячі. 2-3 тисячі точно було. Gold Pack додатковий, який зараз відкривається, і один, який відкрив до цього. Оце не walkout? Ліхтарики там засвітились. А, ні, це просто рейтинг 83. Але чекав я кращого насправді. Девід Джонатан. Зараз так от лайтово. Хоп, і walkout отримую. Невисокий рейтинг Джеко. 84-й. Феліпе Андерсон. Феліпе Андерсон — це кеш. І я продаю його, якщо буде багато. Таким от вийшов мій дебютний драфт. Грою своєю задоволений, тим, що надрафтив теж, але от нагороди лайно. Сподіваюсь, далі буде краще. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарями можна. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.